Друзі, вітаю вас, а також вітає моя невеличка колекція червоних гібіскусів. Ну, тут в мене їх багато, а хотів сам сказати про червоні. Насправді найбільша проблема камер, <laughs> телефона мого точно, це точна передача кольорів. От Holy Grail — це дуже красивий Holy Grail, дуже красивий сорт. Він такого кольору вишня, така не достигла, дуже гарна. Ось такі квіточки, бачите, повністю перекривають пелюстки одна одну, коло ціле дуже гарне. Також додає тим, що таке трошки брунатне, таке трошки брунатне листя красиве, воно більш таке, як десь буває, десь там цільне, десь, бачите, буває роздільне. Дуже красивий сорт. От, всі вони у мене другий рік тільки ростуть, ну, перше, мовно кажучи, тому що я в тому році тільки їх посадив. От, ці рослини, вони відрізняються в основному чим? Червоноквіткові сорта, вони в основному мають темне листя, хоча є і певні виключення. Так, Шеріл, здрасте. Так, от, наприклад, от, Fireball, це шедевр просто. Подивіться, який красивий. І так багато квітів. У нього листя теж трошечки темнувате, але в основному зелене, ну, зелене таке. І що його, в чому прикол? В тому, що в нього таке конопляне листя дуже гарне. Ой, ну це дуже красиво. Коли, знаєте, коли от на фоні цього всього, оцього такого бамбукового, такого ніжного, розтріпаного листя виростають такі величезні, ніби дійсно як вогняні кулі, дуже гарні квіти. От, він, напевно, буде високий. В цьому році просто дуже сухо і нічого толкового не можу сказати про ці рослини. Але багато хто вже для мене зарекомендував себе просто як, ну, це кохання. Ось, це росте в мене Роберт Флемінг. От, дуже красивий сорт. Подивіться, яка теж стрілочка красива, червона. Тут з листям легше. Листя в них більш таке, бачите, каплеподібне, напевно, чи не знаю на кому. Знаєте, ще дуже схоже листя на пуансетію. Знаєте, таку цю різдвяна зірочка. От, у мене їх два варіанти є Роберта Флемінга. Є отакий Роберт Флемінг. Темніше. Є отакі Роберти Флемінги. Ну, це, мовно кажучи, називають його Роберт Флемінг 2. Жінка, яку я купував їх, так? Ось. І тут навіть видно по листях. Листя у нього таке цікавеньке, знаєш, таке от, щільне. Це Midnight Marvel, але <laughs> вже Marvel був в Midnight. Що вам скажу, дуже цікава штука.
Вони між собою дуже схожі всі. Ну, от на фотографіях взагалі ви не зрозумієте майже ніколи, чим вони відрізняються. Ну, хіба що от Fireball. Але в житті, повірте, це різні рослини. От, наприклад, от Red Wine, це взагалі круто, подивіться, які красиві квіти, з якими такими гарними пожмаканими пелюстками. От, хоча лист теж дуже схоже, таке більш розділене. От, наприклад, тут хто ще? От, Cranberry Crush, це взагалі це шедевр просто. Він такий офігенний. Ну, вони просто, знаєте, подивіться на цей бутон. Просто чорна, чорна така траурна квітка вилазить. І потім ось такі красиві червоні квіти. Ну, пелюстки маю на увазі. Красивий. Хто в мене ще червоний є? Та от в мене Galaxy Star, але вона вже, ну, коротше, вже відцвіла. Вона якраз такого малинового кольору. Хоча не факт, що це Galaxy Star. От. Тут в мене росте малинова рапсодія, це вже до малинових уже квіточках пішли вже. Дуже красиво дуже. Тут вулкан у мене тусується, але теж вже відцвів. До речі, напевне, скоро буде похолодання, тому що у більшості квітів, по гібіскусах дивлюся, але це більше, напевне, по гібіскусах ті, які сирійські, у них почали відпадати бутони. Тобто це означає, що скоро буде вже холодно. Але бачимо, що от в красунчика Фаєрбола ще все попереду. Там он має рости Galaxy. Що це він, звісно, Galaxy, бо хто його знає. От, може бути завжди пересорт, хоча я таке дуже не люблю. О, скажу ще раз. Так, червоно ніби все. Ну, ось такі гарні квіточки, це вже йдуть по іншій категорії, але все рівно. Це Small Wonder. Дуже красива рослина. Неймовірний красунчик. Коротше, такі от темнолисті, червоно-квіткові мої гібіскуси. Дуже хочу займатися їхньою селекцією, бо це дуже цікаво, хоча багато є людей, які ними теж там і сіють, пересівають, і дівочки, все остальне, і красиві, беремо, і все. Але таке вже, знаєш, все рівно, якщо його створив хтось вже, то воно гарно. Оце не знаю, хто це, або Pink Candy, або не знаю, хто це. Тобто, ну, тому що взагалі купував його як Роберт Флемінг. Ну, тому самі розумієте. Воно ще Бася, Бася. Басюнька, іди до мене, підходь. Іди, моє сонце. Подивись, які красиві гібіскуси. Теж, бачиш, такі, як ти. Темнолисті, червоно-квіткові, друзі. Ну, отака ось красотінь. Цьом-цьом, пока-пока.